Шановні українці, залишилось 10 днів до дня голосування нас на президентських виборах, і я, користуючись з вдячністю майданчиком медійним Тернопільської експертної групи, хочу звернутися до всіх нас, представників громадськості, представників влади, з дуже важливим зверненням і дуже важливою інформацією. На сьогоднішній день в Україні є спроби, провокаційні спроби зриву виборчого процесу. Вони відбуваються в самий різноманітний спосіб, від прямої агресії на Сході до різних провокацій і дестабілізації на заході нашої країни. Але окрім загроз таких, якими повинні би займатися певні правоохоронні органи, ми маємо ще такі приховані загрози, зокрема одну із них, яку несе наше законодавство про вибори, закон про вибори, який приймався попередньою більшістю у Верховній Раді. Він був прийнятий таким чином, і зараз він залишається діяти, щоби на виборчі дільниці не змогли прийти люди старшого похилого віку, ті, які не мають можливості фізично потрапити на виборчі дільниці і таким чином залишити місце для фальсифікацій, маніпуляцій і таке інше. На сьогоднішній день я думаю, що всі політичні сили, проукраїнські політичні сили мають розуміти, що чим більше наших громадян зможе взяти участі у виборах, тим легітимніші для України, для всього світу ці вибори будуть. І я закликаю в останніх 10 днів об'єднати зусилля всіх кандидатів у президенти, сконцентрувати свої зусилля представникам місцевої і центральної влади заради того, щоб максимально посприяти людям літнього похилого віку, соціально незахищених, отримати право проголосувати 25 травня. Для того потрібно максимум мобілізувати, на мою думку, як працівників соціальної сфери, які опікуються тими старшими літніми людьми, так і волонтерів. Тому що, виявляється, закон прописує таким чином, щоб людина мала право проголосувати, вона старша і немічна людина повинна піти в медичний заклад, отримати довідку про свій стан здоров'я, цю довідку віднести в орган місцевого самоуправління, аж після того бути включена у список тих, хто може проголосувати. До нашого штабу, штабу Ольги Богомолець, зараз телефонічно звертаються десятки, а то й сотні мешканців нашої області, старших людей, які не можуть проголосувати.
Ми від сьогоднішнього дня розпочинаємо активну волонтерську роботу заради того, щоб тим людям допомогти отримати право на голосування. Але це повинен робити не лише штаб Ольги Богомолець. Тут повинні об'єднатися, ще раз я говорю, всі проукраїнські кандидати і в першу чергу представники влади, які безпосередньо за це відповідають. Я сьогодні звертаюся до керівників області Тернопільської, до керівників міста Тернополя, звернути на це максимальну увагу через управління соціальної політики, через волонтерів організувати максимальний доступ людям похилого віку, людям хворим, тих і людям молодого віку, які з якихось причин отримали останнім часом травми, можливість проголосувати на виборах. І якщо Тернопільщина покаже, на мою думку, високий показник явки на цих виборах, високий показник виборчої активності, таким чином ми зупинимо будь-які спроби дестабілізації ситуації і спроби зірвати виборчий процес в нашій області і в Україні в цілому.